Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Одеса. Чи будуть обстріли і взагалі, що заважає припинити закрите небо над Одесою, щоб більше не змогли обстрілювати місто, порти Одеси. Скажіть нам, будь ласка. Зміниться ситуація. В Одесі буде дуже гарне ПВО. Працюватимуть ще краще ПВО. Це перемога над ворогом. Єдине, що у ворога залишиться, це оце море, щоб була вода, небезпека в воді. От. І ну, тут більше навіть, щоб залякати, щоб більше боялися саме моря. От, небезпека з води, і вона чисто розрахована на те, щоб паніка була не в тому плані, що щоб люди боялися купатися, щоб не боялися виходити кораблі, саме по воді. Ну, тут більше якась навіть, ну, там так, є небезпечно, так, але не настільки. Вони будуть ще більше роздувати оцю небезпеку, що вода це дуже, там можуть бути сильні міни, чи великі втрати можуть бути. От. Також ворог буде відходити ще далі від Одеси. Росіян будуть віджинати, буде перемога. От. І вийшли колаборанти, зрадники в Одесі. Це мені. Вони багато зробили лиха, ці люди, і планують. На них ворог дуже сильно розраховує, вони під такою потужною пропагандою не просто здають будівлі, розташування, все ці люди.
Планують агресію, дійсно, обстріли Одеси, проте наші військові збивають повністю всі ракети. Обстріли з води, з моря. Заперечую повністю. І люди будуть чути от якийсь період, так, влучати ворогу буде, ну, взагалі його ця спроба буде марна, і люди будуть чути в небі битву цю, а тоді зміниться ситуація на краще і набагато стане краще. Стосовно цього. А, це стосується портів. Так, ворог воду зробить дуже небезпечною саме шляхи кораблів. Там небезпека буде в обстрілах. Там не те, що просто в воді міни, а саме обстріли портів, щоб закрити повністю шляхи. Проте все одно наші кораблі і порти будуть працювати, будуть відкриті шляхи між, так, по якомусь шляху підуть, що от межа, на межі між там, де вогнева така небезпека і мир. Ну, тут треба чистити. Це небезпечно. Дійсно, будуть сильно обстрілювати порти, змушувати до... Тут іде якась вигода для Росії, щось вони змусять. А для мирних людей тільки буде чутно оці бої. Заперечую. Наші люди будуть боротися, українці будуть давати відсіч, відповідь, також удари, змушувати ворога відходити. Це, я так розумію, заперечую, із Криму, щоб вони вийшли із Криму, з тих позицій, де їм дуже зручно, вони на висоті, на якісь. Це я заперечую.
Буде перемога. Бачите, хочуть закрити шляхи, дороги портам, щоб не було праці. Так, тікатимуть, тікатимуть. Це заперечую. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, будь ласка, захистіть місто Одеса, порти Одеси, шляхи для кораблів. Відкриваються, не може ворог закрити шляхи для кораблів, що йдуть в Одесу і з Одеси. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Де буде повністю закрите небо над Одесою, будуть знищені всі бомби, ракети, шахіди, дрони. Вся можлива агресія ворога відбита. І прошу по Верховному суду повернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони назад ворогу прямо на голови. Звідки вилітає, туди і впаде. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю відвернути, відвести від житла одеситів, від мешканців Одеси всі бомби, ракети, снаряди, дрони російські, шахіди і відвернути всі, відвести уламки і вибухову хвилю, будь-яку агресію, що Росія зчиняє над Одесою, відвернути, відвести від жителів Одеси і повернути весь цей негатив ворогу, росіянам назад. По Верховному суду, як вони бажають робити місто Одесу, так їм назад все це повертається. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити порти, кораблі, всіх моряків, всіх, хто працюють в портах, будуть захищені. Відвертаю від портів Одеси бомби, ракети, снаряди, дрони, шахіди, всю можливу зброю російську. І вертаю їм назад. На них все це падає прямо на голови. Буде так, буде так, буде так, де будуть відкриті шляхи всі для кораблів, що прямують в Одесу і з Одеси. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для міста Одеси. Закриваю небо над головою одеситів. Всі бомби, ракети, дрони збиваються, буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка.
Буде намір у ворога, дуже такий агресивний план задумали вони. І також я хочу попросити вищі сили, щоб викрили і позакривали роти всім колаборантам, всім агентам Кремля, всім рашистам в Одесі, щоб вони не могли працювати на ворога, були викриті, засуджені, і щоб вони не могли більше чинити цей злочин над людьми, над жителями міста Одеса. Дякую за увагу.